Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Мої шановні підписники, учасники нашого ком'юніті питають мене, чому я так переконаний, що Україна буде в Євросоюзі. У мене є для цього принаймні три причини, хочу поділитись з вами сьогодні. Я думаю, що Україна буде в Євросоюзі, тому що це вигідно Євросоюзу. І перша причина – це геополітика і безпека, тому що я думаю, що в інтересах Євросоюзу і Західного олігону загалом те, щоб межі Росії в усіх сенсах цього слова були від нього подалі. Тому залучення України в свій клуб дозволяє, ну, по суті, бути додатковою такою захисною зоною, яка убезпечує і Польщу, і інші країни, діючі члени Євросоюзу. Я думаю, що вони, безумовно, аналізують і дивляться на це в тому числі таким чином, тому що не включення України в Європу – це не просто рішення, це рішення, яке має зворотній бік. І цей зворотній бік полягає в тому, що Україна не має економічного та іншого потенціалу бути сірою зоною, тому що, по суті, відбувається конкуренція між Росією і Західним олігоном, і ми знаходимося в епіцентрі цієї боротьби. Тому якщо ми не будемо членом Західного олігону, і Євросоюз – це як, ну, ключова, скажімо, інституційна форма того, як це можливо зробити, да, в легітимний спосіб, в такий зрозумілий дипломатичний спосіб, то ми не зможемо бути просто прикордонням і сірою зоною. Ми будемо приречені на те, щоб стати так чи інакше частиною цього російського світу. Я думаю, що це не в інтересах Європи, і додатково це підтверджується тим, яку підтримку вже надав Євросоюз Україні, підтверджується тим, яку підтримку, хоча дуже повільну і дуже не завжди достатньо по обсягам, але все-таки величезну надали Сполучені Штати Америки, тому що навіть якщо ми з вами візьмемо те історичне голосування в Конгресі про виділення шістдесят одного мільярду доларів США на потреби України, да, це не значить, що ці кошти фізично йдуть в Україну, але значною мірою навіть фінансування американських оборонних компаній в інтересах України, для забезпечення України. Та на фоні того, що Тайвань і Ізраїль разом узяті отримали вдвічі меншу підтримку. Я думаю, я записував про це відео, що це є ознакою включення України в Західний олігон. Я думаю, що це серйозний геополітичний і безпековий сигнал. І ми, безумовно, чекаємо нових, значно більш впевнених і конкретних сигналів від Рамштайну, який має відбутися найближчим часом на рівні перших осіб, світових лідерів. Тому перший фактор – це геополітика і безпека. Другий фактор – це ринки.
Україна з одного боку сьогодні є крихітним ринком, але є потенційно дуже масштабним е, таким майданчиком для масштабування економічного простору Європи. Та? Тому що коли ти економічно розвиваєшся, тобі потрібен простір для експансії. Ти шукаєш країни, з якими тобі вибудовувати дружні стосунки, які погодяться грати по твоїх правилах у широкому сенсі цього слова і конкретно в юридичному сенсі цього слова, коли вони стають членами твого клубу. І тому Україна дуже крутий ринок з точки зору потреб розвитку інфраструктури, можливості розвитку переробки, можливості виробництва багатьох товарів, які ще вчора вироблялися в Китаї, а найближчим часом вони там не будуть вироблятися з огляду на, знов-таки, геополітичні, безпекові фактори. Ми з вами говорили про ту торгівельну війну, яку вже розгорнули Сполучені Штати Америки проти Китаю і до якої приєднується Євросоюз. Так от я думаю, що в цьому контексті Україна потенційно є цікавим ринком, тому що якщо ми з вами повернемося в часи Другої світової війни, після неї Сполучені Штати Америки реалізували так званий план Маршалла. Я розповідав вам про нього. Так от тоді Європа також, можна сказати, що не була масштабним і привабливим ринком, платежоспроможним ринком для Сполучених Штатів Америки. Але, незважаючи на це, США надали таку проекцію своєї економічної сили, своєї підтримки, своїх технологій, своїх ринків, грошей і певного типу політик, які дозволили Європі стати значно сильнішою і стати союзником Сполучених Штатів Америки, стати ринком Сполучених Штатів Америки, стати членом Західного Альянсу на чолі з Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що сьогодні Євросоюзу, в тому числі таким країнам, як Німеччина, і до певної міри таким країнам, як Польща, їм вигідно зіграти в цю гру, причому на своїх умовах, тому що сьогодні, коли Україна в слабкій позиції об'єктивна, та, тобто вони можуть пропонувати нам умови вступу до Євросоюзу, як то кажуть, take it or leave it, да, тобто приймайте як є, або йдіть геть. І Україна значною мірою знаходиться в заручниках і буде схильна погоджуватись на певні умови, на які, можливо, за інших умов вона би не погоджувалась і вела би більш жорсткі перемовини щодо умов вступу, щодо перехідних періодів, щодо певних якихось особливостей і так далі, і так далі. Тому друга причина – це Україна потенційно великий ринок, який цікавий економічно розвинутим індустріальним країнам Євросоюзу для того, щоб проєктувати, так би мовити, свою економічну силу на новий простір і розширювати свою зону впливу, розширювати свою співпрацю. Всі успішні країни це роблять, тому навіть сьогодні Китай копіює те, що колись робили Сполучені Штати Америки з таким проектом, який називається «Один пояс, один шлях». Да, ви подивіться, це в принципі певний такий копі-пейст, ну, звісно, в міру їх розуміння здібності і поточного контексту того, що колись США робили з Євросоюзу. Тільки з тією різницею, що Африка – це все-таки не Європа, да, а Китай – це не Сполучені Штати Америки. Але сама логіка того, що робить Китай, да, тобто вони включають країни в певний клуб, вони розбудовують там інфраструктуру, причому вони дають кредити цим африканським країнам, щоб вони закуповували товари і послуги китайського виробництва для розбудови своєї інфраструктури. І вони, по суті, стають більш залежними і створюють додатковий попит на китайські товари і послуги. Та? Тобто оце є проекція економічної сили і розширення власного економічного простору. Я думаю, що Євросоюз буде робити аналогічні кроки по відношенню до України. Ну і третє – це ресурси. Тому що Україна, як сказав один державний діяч український, ресурсний центр. Це погано дуже насправді. Якщо чесно, це дуже погано бути ресурсним центром, але якщо подивитися з точки зору інших країн, якщо подивитись на цю шахівницю, то Євросоюзу і більш розвинутим країнам вигідно мати Україну членом свого клубу, яка грає за їх правилами з точки зору, в тому числі постачання ресурсів, починаючи від критичних матеріалів до агросировини і до людського капіталу. Тому що якщо ти інтегруєш країну на своїх правилах в свій клуб, то для тебе це додає додаткову перевагу в порівнянні з тим, що ти би, ну скажімо, мав би конкурувати за певні ресурси на умовах, які ти не встановлював. Да? А тут ти є архітектором правил гри, тут ти є арбітром, тут ти, по суті, забираєш певну частину суверенітету країни, да? Ну, тому що всі країни, які вступають до Євросоюзу, вони віддають частину свого суверенітету, очевидно. Та? І мотивацію, наприклад, виходу е- тієї ж Великобританії з Євросоюзу, це була повнота влади, яку вони мають над власною країною. Да? Тобто вони повернули собі цю владу в повній мірі. Так от, я думаю, що третій фактор – це доступ до ресурсів на зрозумілих, вигідних умовах, які встановлює сам Євросоюз. Тому я переконаний, що Україна буде в Євросоюзі, тому що це вигідно Європі і це вигідно західному олігоні. Шановні друзі, а чи погоджуєтесь зі мною ви? Напишіть вашу думку в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.